Найкращий спосіб об'єднати людей within... це дати їм спільного ворога. Ah! Ти зелена. Це ж треба. Is not the same. На мене наче щось находить. І після цього починаються біди. Been... Навчись керувати емоціями. Цей обрій тобі відкрився. Приведіть її мене. Не треба боятися. Я не боюсь. Нехай чарівник боїться мене. Викет, <клес> Чародійка. скоро у кіно.